Доброго здоров'я! Звати мене Олександром Чернецьким. Я продовжую відповіді на запитання наших клієнтів. Одне з запитань, яке цікавить наших клієнтів, це як ми вперше презентували ЯРОС на європейському ринку. Було це в 2013 році. І що цьому передувало, я хочу вам розказати спочатку історію про мого давнього приятеля. На початку 90-х, коли валився Союз, він отримав пропозицію очолити і організувати міжнародний бізнес по металах. От уявіть собі, людина, сильною стороною якого було знання англійської, досконале знання англійської. І якраз в той час так склалося, що ці люди попали в когорту, скажімо, бізнесову когорту. Тому що ті, хто знав англійську мову, вони були на вагу золота, їх було мало. І їм давали конкретну справу і перевіряли їх уже на ділі, тому що так просто складалася ситуація. І от уявіть собі, в нього не було ніякої спеціальної, скажімо, освіти, там, ні інженерної, ні хімік, ні фізик. Тобто він знавець мови. Ну, але щоб будувати міжнародний бізнес, вони вирішили, що це має бути людина, яка б говорила, скажімо, напряму із майбутніми партнерами. І ви знаєте, те, що він зробив, я до нього завжди з повагою ставився, він досить цікава людина, я вважав його розумною людиною. Але те, що він зробив, після цього я однозначно, скажімо, моє ставлення до нього було як до мудрої людини. От поки я ще не розказав, можете самі подумати, як би ви починали такий бізнес. Уявіть собі, мова і бізнес металів. Він почав з того, що знайшов провідного спеціаліста, знавця металів. Тобто він пішов в фундаментальну науку. Він почав так глибоко, почав закладати фундамент. Якби, я не знаю взагалі на сьогоднішній день, хто так, можливо, у когось теж так було. Але, як правило, я на сьогоднішній день бачу інші приклади. І, значить, він замовив цьому професору декілька лекцій.
За кожну лекцію він платив йому місячний його заробіток в університеті. Але обов'язковою умовою було, щоб мова цих лекцій була зрозуміла йому, не спеціалісту. І от почавши з цього, він почав будувати міжнародний бізнес. Потім уже були, скажімо, набір команди, металурги, обробники металу і так далі, тому подібне, бізнесові спеціальності. Але фундамент був закладений настільки глибоко, із самої суті, із того, з чого починається метал, з землі, з природи. Такий фундаментальний підхід вразив мене, я запам'ятав його на все життя. І тому, коли в мене виникло бажання, потреба презентувати ЯРОС в Європі, я згадав про його приклад і розумів, що якщо вже щось робити, то робити це всерйоз і надовго. І базувати все це на реальних прикладах. Тому перед тим, як щось в даному випадку запропонувати ЯРОС, я вирішив, що потрібно обов'язково спробувати ЯРОС в умовах Північної Європи, в умовах Латвії. Подивитися, як він себе поведе, які результати ми отримаємо. Тобто подивитися, як на нього відреагує, власне кажучи, земля, технологічні умови, клімат. І ми замовили двохрічні дослідження в Інституті землеробства Латвійського сільськогосподарського університету. Це перший рік 2012, другий 2013 рік. Щоб подивитися, як це реально буде виглядати в умовах Північної Європи. Ще дуже важливий момент, чому я люблю дослідження перед будь-чим, точно так же, як я проводив ці дослідження перед тим, як вирішив зареєструвати взагалі ЯРОС вперше в Україні.
Коли займаються технологією професіонали з величезним практичним досвідом, якими є люди, які працюють на полях в наукових установах, то вони дотримуються технології практично на 100%. Тобто всі технологічні рекомендації дотримуються. І результат, який вони отримують, він якби є таким еталоном, як може працювати і як працює конкретний продукт в конкретних умовах. І тоді, коли хтось із виробничників починає говорити про те, там щось, що не так працює, або не, скажімо, щось не так, то тоді завжди це я співставляю з результатами науковців. Якщо це спрацювало в професіоналів і не спрацювало якогось виробничника, то проблема не в продукті і не в технології, а проблема в виробничнику. От ми замовили ці дослідження, і на основі цих двохрічних досліджень тільки після того ми провели День поля на базі Інституту землеробства в Скрівері. Це таке маленьке, маленьке, маленьке містечко в 80 кілометрах від Риги. Звичайно, що рішенням провести і презентувати ЯРОС були результати досліджень. Я от вам зараз покажу звіт. Бачите, от такий він. А це 12-й рік. І це от звіт за 13-й рік. І на підставі результатів або висновків і рекомендацій, які дав інститут, ми вирішили, що таки ми маємо моральне право презентувати наш продукт і що він може мати місце в умовах Східної і Північної Європи. Значить, заключення. Я вам зачитаю просто висновки. Хто хоче отримати повністю звіт, будь ласка, просто на сьогоднішній день ми вам надішлемо, кому це цікаво, ми надішлемо вам повний звіт. Будь ласка, пишіть в приват, і ми вам надішлемо. Значить, заключение. Результаты полевых исследований по применению препарата ЯРОС свидетельствуют о положительном воздействии их на урожайность озимой пшеницы в климате Латвии. Использование препарата ЯРОС увеличило полевую всхожесть на 8%, продуктивную кустистость на 28%, оказало существенное влияние на увеличение массы тысячи зерен. От обработки семян и посева озимой пшеницы препаратом ЯРОС дополнительно получена существенная прибавка урожая зерна 0,5-0,8 тонн с гектара по сравнению с контролем, что составило 8-13%.
Под влиянием препарата увеличивается содержание в зерне белка на 1,3 и до 5,8% и клейковины на 1,9 до 9,9%, значительно улучшая ее хлебопекарное качество. Применение препарата ЯРОС уменьшает поражаемость болезнями. Таким образом, применение препарата ЯРОС могут сыграть положительную роль в повышении урожайности, улучшению хлебопекарных качеств и снижению заболеваемости озимой пшеницы. Це 2012 рік. 2013 рік. Заключение. Результаты полевых исследований по применению препарата ЯРОС свидетельствуют о положительном воздействии их на урожайность озимой пшеницы в климате Латвии. Так, использование препарата ЯРОС увеличило полевую всхожесть на 3%, продуктивную кустистость на 3,6%, оказало существенное влияние на увеличение массы тысячи зерен. Применение препарата ЯРОС уменьшает поражаемость болезнями. При оценке эффективности каждого варианта опыта, в зависимости от изучаемых факторов, установлено, что от обработки семян и посева озимой пшеницы препаратом ЯРОС дополнительно получена существенная прибавка урожая зерна 0,75-0,9 тонны на гектаре, что составляло выше на 17-20% контроля. Так, урожай на контроле был 4,38 в вариантах 2,3 и 4, соответственно, 5,18, 5,28, 7,23 тонны с гектара. Под влиянием препарата увеличивается содержание в зерне белка на 1,5-1,6% и клейковины на 2,9-2,6%, значительно улучшая ее хлебопекарное качество. Однако необходимо провести исследование препарата в комплексе с минеральными удобрениями. Таким образом, применение препарата ЯРОС может сыграть положительную роль в повышении урожайности, улучшению хлебопекарных качеств и снижению заболеваемости озимой пшеницы. І от на основі цих висновків і рекомендацій, які дав інститут, ми зробили День поля. Тут звіт досить цікавий, скажімо, звіт, вони, скажімо, дають обов'язково фотографії, там в процесі вегетації. Ну і тут в 2013 році вже в звіт війшли, скажімо, фотографії нашого дня поля. От. Повторюсь, хто хоче отримати повний звіт, будь ласка, пишіть, пишіть, пишіть в приват. Так що ЯРОС таким чином вперше був презентований в Європі. Получається, що якби перший взагалі день поля ми провели в Європі, тому що День поля щодня, який ми проводили, вже якби такий проект започаткували в Україні, він був проведений вже в 2015 році. Але та історія, про яку я розказав, ви знаєте, от на все життя я її запам'ятав і я постійно її використовую. Тобто будь-який свій новий проект базувати на фундаментальних знаннях і основах. І перш за все відштовхуватися від природи. Тому що в природі це природні технології, вони випробувані мільйонами років. Людські технології випробувані значно меншим періодом часу, хоча, звичайно, вони мають велике значення. І знаєте, я думаю, що от виходячи з цього ж прикладу мого, скажімо, товариша, що в Україні є величезний потенціал. Величезний потенціал. Тому що на сьогоднішній день, я коли дивлюся на, скажімо, те, як організований, як ведеться сільськогосподарський бізнес в Україні, то там величезний потенціал завдяки тому, що не розкритий потенціал ґрунтів. Тому що на високому рівні технології обробітку ґрунту, технології там, посіву, догляду, живлення, захисту. Але те, що стосується самого потенціалу ґрунту, там величезний ще не розкритий потенціал. І якщо копнути уже тепер отуди, от настільки глибоко, як зробив це мій товариш, в саму основу, в ґрунт, в родючість, тому що саме на цьому базуються і саме на це накладаються всі технології сільськогосподарські, то там величезний потенціал. І говорю ще так тому, що я це зробив. Я це зробив. І результати вражаючі. Просто вражаючі. Тому бажаю всім переглянути ще раз свій бізнес, свою діяльність і, можливо, побачити там перспективи. Як кажуть китайці, що в будь-якій кризі є величезний шанс. На все вам найкраще. Перемоги нам всім.